И ракетами ближнего радиуса действия, способными уничтожить наступающие силы противника. Это оружие было бы применено против американских войск, если бы они решились начать на Кубе сухопутную операцию.
Про Америку, Кубу, Радянський Союз, про ймовірний початок Третьої світової війни та про те, як вдалося її уникнути, нещодавно згадували воїни-інтернаціоналісти, котрі у 60-х роках допомагали острівній країні Кубі відстояти свою незалежність. Вперше за 49 років, що минули з моменту Карибської кризи, бердичівські кубинці зібралися разом. Ініціював цю зустріч Володимир Борчан, який і сам у 90-х побував на Кубі.
В один прекрасний момент в мене з'явилося желання зібрати всіх кубинців, які в 62-му році, і ті, які проходили службу на Кубі. Я довго сидів і думав. Потім зібрав всі свої бумаги, подивився, вийшов на Житомирську обласну організацію Ревенка Бориса Івановича і вмісті з ним ми посиділи, перебалакали і прийняли рішення провести зустріч з воїнами-кубинцями і операція «Анадир», і тих, хто проходив службу.
Після кількамісячних пошуків чоловік знайшов 45 воїнів, які проходили службу на Кубі та були задіяні в операції «Анадир». З'ясував, що 10 вже нема серед живих і що у Бердичеві та районі живе 17 дітей-чорнобильців, котрі лікувалися у кубинських санаторіях. Усіх причетних до цих подій запросили на зустріч. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, живим вручили медалі та книжки про Карибську кризу, в історію якої бердичівляни вписали свої імена.
Ви виявилися в центрі тих подій, практично на межі Третьої світової війни, на межі найстрашнішої, якби вона була ядерної війни. Ви знаєте, який був відбір тоді учасників, ви його пройшли, тоді відбирали найдостойніших за професійними якостями. Тоді була найжорсткіша перевірка за якостями людськими. Ви знаєте, під яким грифом секретності проводилась операція, про це ви найкраще можете розповісти, як вам доводилося добиратись туди, розміщувати озброєння.
Події на Кубі відбувались під час холодної війни між Радянським Союзом та Сполученими Штатами. У 1959 році революціонери на чолі із Фіделем Кастро покінчили з диктатурою Батисти, чим викликали незадоволення Штатів. Аби врятувати Кубу від можливої агресії з боку Америки, Радянський Союз вирішив про всяк випадок доставити на острів свою техніку та військовослужбовців. Щоб ввести в оману західну розвідку, придумали операцію «Анадир» за назвою річки на Чукотці.
Особенность военно-стратегической операции «Анадырь» заключается в том, что было прямое противодействие Соединенным Штатам Америки.
Это впервые так было. И было поставлено на грани Третьей мировой войны. Но особенно еще в том, что ядерное оружие тогда сумели привести на Кубу и готовы были, если понадобилось, применить против Соединенных Штатов Америки.
Союз таємно розмістив на Кубі різні види військ та два види ракет із ядерними боєголовками. Про те, що їм належить робити, військові дізнавались в останню чергу.
Нас погрузили на сухогруз, обшили катера ракетні деревом, каркаси, потім обшили їх желізом і ночі нас відправили. Ми знаходилися всі в твіндеках, бо катера наші були на палубі. Знаходилися в твіндеках, дуже жарко, тяжко було все. Нас супроводжували подводні лодки до самої Куби.
Що були в гражданському, там ніхто не воєнному не виходив, ночі тільки ходили мились, ну, якби, виповняли свій долг, а тут кубинці, само собою, днем, а ми ночі. Готовили всю бойову техніку. Коли создали, приготовили всю техніку, там, я тоді в ДШБ був, от, ми охороняли і аеродроми, і бази ракетні, особливо туди, там проникали, там же в них база Гватемала американська.
Коли у Штатах дізнались, що під боком у них знаходяться потужні радянські ракети, уряд країни став міркувати над зустрічним кроком. Відкрите вторгнення на Кубу могло вилитись у Третю світову, тож американці вирішили взяти острів у блокаду. Вона тривала 13 днів, після чого супердержави спромоглися мирно владнати конфлікт. Нині учасники операції «Анадир» пишаються своєю роллю у житті Куби і з теплом згадують тамтешніх мешканців.
Я не бачив такого дружелюбивого народу, як кубинці, не бачив. Як вони нас зустрічали, вони нас щупали деякі, розумієте? Що ми собою представляємо? Там були і за Кубу, і проти Кубу, які за Батіста. Ну, нас оберігали і кубинці, і ми самі себе оберігали. Ми не дуже так часто ходили в той город.
Більше 20 років на Кубі діє державна програма із безкоштовного лікування дітей-чорнобильців з України. За цей час там оздоровилось 6 тисяч маленьких мешканців Житомирщини. Ярослава Мазур щойно повернулась із піврічного відрядження, під час якого працювала вчителем у лікувальному таборі. Жінка розповіла присутнім про сучасне життя на Кубі.
Україну і Кубу єднає програма Куба, Чорнобильська програма, яка вже ось 20 років не перестає працювати, незважаючи на те, що кубинці мають не такий високий рівень життя, який би їм хотілося, але все найкраще вони віддають нашим українським дітям.
Вони їх безплатно лікують, безкоштовно оперують, безкоштовно оздоровлюють. І такі діагнози, які не виліковуються в Україні, там успішно виліковують.
Втім, говорили на Заході, і до сьогодні країна відчуває негативний вплив з боку Америки. Щоб зменшити його, кубинці вирішили звернутися до президента Штатів із відкритим листом.
Житомирский областной комитет воинов-интернационалистов-кубинцев обращается к вам с убедительной просьбой прекратить более чем 50-летнюю экономическую, торговую и финансовую блокаду Кубы, от которой в первую очередь страдают кубинцы.
Гості подарували кубинцям прапор, під яким вони 49 років тому йшли звільняти Кубу, портрет Фіделя Кастро та жменю червоного кубинського ґрунту. Ці речі стануть експонатами у музеї воїнів-інтернаціоналістів, котрий діє в музеї історії, і де, сподіваються учасники зустрічі, незабаром з'явиться і куточок кубинців. Учасників операції «Анадир» закликали приєднатися до Бердичівського ветеранського руху, щоб разом добиватися своїх прав та виховувати підростаюче покоління. Організатори зустрічі сподіваються, що віднині зв'язки між кубинцями не обриватимуться і що наступного року, на 50-ту річницю операції, вони зберуться в не меншому складі, щоб згадати дорогі серцю події.
Куба, любовь моя, остров зари багровой, песня летит над планетой звеня. Куба, любовь моя.